Я хочу запросити, да, пані Юлію. Юлія Жуланова, директор департаменту кредитування та підтримки мікро, малого, середнього бізнесу «Ощадбанк». Будь ласка, вам слово.
Добрий день, ще раз представлюся, Юлія Жуланова. Я відповідаю за весь кредитний процес в Ощадбанку від моменту залучення клієнта до повного погашення кредиту в банку. І я сподіваюся, що ви ще готові трошки поспілкуватися, бо насправді я не дуже розумію, хто тут знаходиться, чи це ви ще тільки думаєте почати бізнес, вчора почали, чи вже ведете бізнес, ну так от більшість аудиторії, наприклад, більше 2 років. Можете сказати, хто менше 2 років веде бізнес і хто більше 2 років? Більшість все-таки веде більшість 2 років, тому саме моя презентація, можливо, вам буде цікава з точки зору того, щоб ви, по-перше, повірили в те, що банки готові фінансувати ваш розвиток, не лише стандартні кредити, які розраховуються в залежності від поточної кредитоспроможності, а й з врахуванням ваших майбутніх реалізацій, ваших майбутніх ідей. Тому я розкажу тут про дві речі. Перша річ – це інвестиції в бізнес. Друга річ – це релокація бізнесу і можлива реструктуризація в разі, якщо бізнес постраждав під час війни, бо всі ми зараз знаходимося під ризиком. То, відповідно, на що ми все це робимо, ми всі працюємо в одній країні, ми хочемо, щоб у нас створювались нові робочі місця, щоб ви як власники заробляли кошти і щоб ви як власники сплачували податки для того, щоб держава змогла далі функціонувати. Це щось не моє, да? Я не туди йду. Я не бачу, де моя презентація. Так. Угу, це воно, вже воно все, да. Я її просто не признала в кольорі, вибачте, колір був трохи інший. Да. То, про що я хотіла сказати? У що сьогодні ми бачимо, є попит для фінансування. Ми маємо багато проєктів і запитів від бізнесів в агросекторі, в переробці, в харчовій промисловості, у взагалі виробництві якихось таких технологічних речей, як поршневі системи, які єдині з України виробляються для міжнародних компаній, таких як John Deere. Ми бачимо, що сьогодні розбудовуються логістичні центри, бо у вас змінилися потреби, куди ви продаєте вашу продукцію, і де ви закуповуєте, і де ви її зберігаєте.
Додаткова важлива річ – це зелені проекти, це те, на що у нас сьогодні беруть кошти наші клієнти, і разом з цим на енергоефективні проекти. Це коли ви робите ваш бізнес таким, що він менше потребує електрики, тепла або якихось інших ресурсів для того, щоб стати ефективнішими, більш прибутковішими. Ми профінансували, це про те, що гроші є, і банки готові про це говорити і готові в це вкладатися. Ми профінансували за минулий рік і на початку ж цього року більше 2,5 мільярдів в мікро, малому і середньому бізнесі саме в інвестиційні проекти. Що таке інвестиційний проект? Чи є в когось розуміння, що таке інвестиційний проект і чим він відрізняється від звичайного кредиту на авто для бізнесу або звичайного кредиту на обігові кошти? Угу. Угу. Супер, саме так. І що важливо для нас, як для банку, що ми тут дивимося? По-перше, ми дійсно дивимося на вашу історію, на того, яким чином ви працювали до цього, і ми, головне, дивимося на ваш майбутній проєкт. Це коли ми фінансуємо саме інвестиційні проєкти, ми можемо враховувати майбутні грошові потоки, майбутній прибуток, який ви отримаєте від реалізації вашого проєкту. Тобто у вас є в Києві представництво, воно виробляє панчохи, ви вирішили додати або частково дрони, хорошо, дрони, релокувати бізнес або диверсифікувати місце розположення, і ми можемо з вами фінансувати саме в новий дроновий проєкт. Тут я показую вам саме інформацію про те, що ми фінансували і що користувалися попитом. Це були біогазові установки, це були сонячні станції. От ми зараз з клієнтом будуємо в прифронтовому, одному з прифронтових регіонів сонячну станцію, яка буде виробляти енергію на продаж, не лише для своїх потреб і для своєї енергоефективності, а і на продаж. Ми будуємо зараз спільно з клієнтами логістичні центри і модернізуємо їх поточні виробничі приміщення. То, відповідно, що я як банк бачу і хочу просити від вас, коли ви заходите з інвестиційним проєктом. По-перше, клас, але не тут, а на бумазі. Найбільше, з чим я стикаюсь сьогодні. Сьогодні малий і середній бізнес, коли приходить до банку, ідея є, але вона тут. Вона не покладена взагалі на бумагу і вона не прорахована на майбутнє. Тобто я тут порахував, а на бумагу не поклав. І коли ми починаємо з клієнтами класти це на бумагу і розраховувати майбутні прибутки від того бізнесу, виникає купа питань. Я бачу, що вас це дивує, але це правда. Це то, з чим ми зараз стикаємося як банк, і то, про що я хочу вам всім сказати, що у вас у всіх класні проекти, і вони принесуть багато користі. Але коли ви заходите з таким проєктом в банк, ви його маєте покласти на бумагу. Друге питання. У мене є шматок землі, я хочу тут збудувати електростанцію, але я не подумав, де найближча можливість підключення до загальних енергосистем, у мене не те цільове призначення цієї ділянки. Відповідно, що це значить? Це дозвільна документація на те, щоб почати будівництво і почати ваш проєкт. Дуже багато хто сьогодні будується, це називається, ми називаємо, я це називаю, господарським методом. Господарським методом, що тут достроїли, тут перестроїли, а тут у нас додаткова антенна з'явилася. Тому будь-який проєкт, він має бути спроєктований, і банк, коли ви будете будувати ваш проєкт, буде разом з вами дивитися, як він покроково реалізується. Дуже часто виникає питання, коли проєкт був збудований і не продуманий, ще одна, друга і третя ітерація відбувається в момент видачі коштів, бо щось змінилося в проєкті. Бо планували поставити таку лінію, пакувальну лінію, а вирішили лінію, яка шиє якісь речі поставити, розумієте? Або ліпить пельмені. Ну, тобто не можна так прийти в банк і сказати, я хочу отаку ферму, але приносять проєкт, наприклад, це реальні історії житті про вирощування кіз. До мене приносять проєкт і кажуть, я хочу таку саму, але то будуть корови, розумієте? Ну, тобто, коли робиться проєктна документація, має бути всі документи у вас готові. На що ми дивимося? Ділова репутація, колеги говорили, наявність уже існуючої історії співробітництва з банком. Тобто, якщо колись були якісь факапи з банками, вони мають бути закриті полюбовно.
Що ще? Обов'язково пораховані майбутні кошти. Який строк кредитування? До 10 років. Тобто ми сьогодні, як банки і банківська система, готові фінансувати інвестиційні проекти до 10 років. А що ще значить інвестиційний проект? Це коли вам дають можливість і дають період, коли ви будуєте ваш проєкт і ви не маєте сплачувати тіло кредиту. Якщо ви взяли Теслу в кредит, то ви. Да. Угу. Ну, у нас в банку така кредитна ставка, да. Угу. Угу. Ну, угу. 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 Це правда, але ж ми про бізнес все-таки. А я кажу, на прикладі того, коли ви берете Теслу в бізнес, то там сплата по тілу кредиту. Хорошо, ми тоді не обговорюємо вашу Теслу. Коли люди беруть для себе техніку або обладнання в кредит, то тоді по цьому техніки або обладнанню сплата майже одразу починається. Якщо ми говоримо про інвестиційні проекти, дається період, construction період, ми це називаємо на той період, поки ви будете будувати цей цех, поки приїде обладнання, поки воно буде устатковано. Даємо кошти вам на придбання всіх матеріалів, які необхідні для запуску виробництва, тобто обігові кошти. І лише після того, як у вас ідуть перші продажі і перший прибуток, тоді ми говоримо про погашення тіла кредиту. Є один момент. Стартапи так не працюють. Чому? Чому стартап не може взяти кредит? Бо відсоткову ставку треба сплачувати з першого місяця. Ну, тут, як би ми не хотіли про це говорити, відсоткову ставку треба сплачувати з першого місяця, і в Україні такі вимоги. Чому? Бо якщо клієнт не сплачує банку відсоткову ставку, такий клієнт одразу становиться дефолтним. Відповідно, такого клієнта взагалі не цікаво банком фінансувати. Тому має бути бізнес як мінімум той, який зможе обслуговувати відсотки до моменту закінчення будівництва. Інша річ – релокація або коли ви, як ви кажете, диверсифікуєте бізнеси або масштабуєте бізнеси.
Насправді тут невелика сума, невелика кількість клієнтів, але ми саме фінансували клієнтів. У нас є клієнти, які два рази, три рази перелоковувалися всередині України. Спочатку це було Луганськ, потім Луганська область, зараз це, наприклад, Дніпропетровська область, хтось релокувався в Західну Україну. І що ми робимо з такими клієнтами, що важливо? Важливо бути на зв'язку з банком. Банк готовий йти на умови рефінансування. Тут написано, які варіанти, у вас буде ця презентація, тут не залишуся, які варіанти релокації ми вже робили, але це були абсолютно різні бізнеси, від аграріїв до виробників панчохних виробів або до виробників скла. То, відповідно, які вимоги до клієнтів, які пострадали, і що ми робимо? Перше, ви маєте бути на зв'язку з банками. Якщо у вас кредит в іншому банку, ми з вами будемо боротися за те, щоб по тому кредиту, який в іншому банку, відбулася реструктуризація, щоб вам зробили пільгові нормальні умови, достатні для того, щоб ви змогли обслуговувати борг. Як тільки компанія приходить в статус, що в нього немає простроченої заборгованості, то ми можемо дофінансовувати такий бізнес на початок, на модернізацію, на відновлення. Що тут також важливо? Тут важливий бізнес-план, знову таки ж. Оці проекти, про які я зараз кажу, це, як казала колега з Райфайзену, це такі, які важко, довго і болісно для клієнта. Чому? Бо дуже багато нюансів вилазить, коли ви починаєте будувати проект, коли виявляється, що якоїсь дозвільної документації не вистачає. Але якщо все підготовлено, перше, банк готовий завжди допомагати вам збирати ці документи, банк готовий з вами опрацьовувати той бізнес-план, який ви готуєте і який ви опрацьовуєте. І третє, мають бути погашені борги в інших банках. Ну, тобто не в ноль погашені, а вони мають бути реструктуризовані. На нашому прикладі я скажу таке. Національний банк на початку війни впровадив такий метод реструктуризації, який називається standstill. Що це значить? Що банк, коли заходить в реструктуризацію, він робить таку короткий період до року, коли ставиться ставка відсоткова в ноль. Тобто всі відсотки і тіло кредиту зміщаються на рік. На цей рік навіть ви можете дофінансовуватись, але через рік ми дивимося на ваші фінанси і дивимося, що робити з вашою відсотковою ставкою, сплатою по тілу кредиту, по самій сумі кредиту. Тому Що хочу сказати? Перше, банки фінансують інвестиції, банки фінансують релокацію, банки дофінансовують і готові інвестувати в модернізацію обладнання. На це кошти є, на це є ризикоапетит. Від вас бізнес-план і документи, які дозволяють вам то будувати, встановлювати і робити. Тобто ви маєте той бізнес, навіть якщо, ще один приклад скажу, я знаю, що вже ми затягнули всі-всі-всі часи, але ми фінансуємо навіть новий вид бізнесу для цього бізнесмена. До прикладу, компанія має вже мережу автосалонів або мережу магазинів одягу, і вона вирішила збудувати сонячну станцію. Людина вирішила поставити нове виробництво пельменів. Ми готові допомагати починати ці бізнеси. Головне, на що ми дивимося, на наявність гарної ділової репутації в минулому, в минулих бізнесах, наявність гарного досвіду в бізнесу, менеджерські якості і бізнес-план. Від мене, мабуть, все. Якщо є запитання, готова відповідати.
Дякую.